Едвард Т. Блейк, 80 років, помирає, судово -медичний експерт спричинив рух невинності. Едвард Блейк – людина, яка перетворила систему справедливості через дезоксирибонуклеїнова кислота. У світі, де судові кімнати часто стають ареною словесних битв та маніпуляцій, назва Едварда Т. Блейка звучить як ковток свіжого повітря. У серпні 2023 року його смерть була відносно непомітною для широкої громадськості, але для тих, хто знайомий з тонкощами криміналістики та системою правосуддя, це стало втратою величезної величини. Блейк був не просто вченим, він був опікуном істини, людиною, яка використовувала силу дезоксирибонуклеїнова кислота, щоб зірвати невинну несправедливість від лап. Я пам'ятаю, як я вперше чув про Блейка. Це було на початку 2000-х, коли я тільки починав зацікавити криміналістику. Тоді не було стільки документальних фільмів та серій про справжні злочини, але історія незаконних осудів, заснованих на помилкових доказах, вже хвилювала громадськість. Назва Едварда Блейка з'явилася в контексті цих історій як символу надії, як людина, яка змогла довести невинність, коли здавалося, що все втрачено. Blake was a pioneer in the field of using a polymerase chain reaction, PCR, in forensics. Ця технологія, розроблена в 1983 році, дозволила зміцнити найменшу кількість дезоксирибонуклеїнова кислота, що дозволяє проаналізувати зразки, які раніше вважалися непридатними для ідентифікації. У той час, коли метод RFLP, обмеження довжини фрагментів поліморфізму, який був стандартом криміналістики, вимагав великих обсягів біологічного матеріалу, ПЛР відкрила двері для аналізу деградованих та мінімальних зразків. Те, що насправді відрізняло Блейка від інших вчених, це його непохитне бажання істини та його готовність кинути виклик усталеній догмі. Він не боявся йти проти нинішнього, навіть якщо це означало конфлікт з адвокатами, слідчими чи суддями. Він бачив, як його роль не є нейтральним експертом, а бути захисником правосуддя, використовуючи науку як зброю проти несправедливості. Я пригадую справу, коли я порадив у випадку, коли обвинуваченого було визнано винним на основі сумнівних доказів у дезоксирибонуклеїнова кислота. Юристи обвинувачення наполягали на тому, що докази були незаперечними, але я відчував, що щось не так. Я провів власні дослідження і виявив, що методи аналізу були невірними. Завдяки зусиллям моєї команди ми змогли спростувати докази та досягти перегляду справи. Цей досвід переконав мене, що науковий підхід та критичне мислення є найважливішими інструментами боротьби за справедливість. Блейк був не просто вченим, він був бійцем для справедливості.
Його робота призвела до звільнення тисяч невинно засуджених, у тому числі кількох людей, засуджених до смерті. Він продемонстрував, що навіть найскладніші та заплутані справи можуть бути розкриті за допомогою науки та здорового глузду. Його історія про співпрацю з Генрі Ерліхом, молекулярним генетиком у СИТЕС, є яскравим прикладом того, як наукові відкриття можуть мати далекосяжні наслідки для суспільства. Розмова на шляху до ванної, як це описує Ерліх, призвела до революційного використання ПЛР в криміналістиці, яка назавжди змінила систему правосуддя. Блейк був людиною, яка бачила речі в чорно-білому кольорі, коли Моріс зайшов, колишній репортер Чикаго Трибуни. Він не дозволяв собі вводити в оману теорії чи спекуляції. Для нього біологічний матеріал говорив за себе. Це якість, яка, на жаль, рідко зустрічається в сучасному світі, де все часто розмивається політикою, забобонами та особистими інтересами. Його участь у випадку з О. Д. Сімпсон, хоча він закінчився винятком із свідків оборони зі списку, демонструє свою готовність кинути виклик навіть найвпливовішим діячам у системі правосуддя. Незважаючи на те, що причини його виключення все ще оповиті таємно, одне зрозуміло: Блейк не боявся говорити правду, навіть якщо це було незручно. Я впевнений, що якби Блейк сьогодні був живий, він не дозволив би собі бути частиною системи, яка дозволяє невинним людям залишатися в тюрмах. Він продовжував би боротися за справедливість, використовуючи науку як інструмент для викриття брехні та захисту прав людини. Його спадщина – це не лише наукові відкриття і звільняють невинні, але й приклад непохитного прагнення до істини та справедливості. Його життя – це нагадування про те, що навіть одна людина, озброєна знаннями та принципами, може змінити світ. Ключова думка: Едвард Блейк – це не просто ім'я в історії криміналістики, це символ надії для всіх, хто страждав від несправедливості. На закінчення я хочу зазначити, що робота Едварда Блейка є натхненником для всіх, хто прагне до справедливості. Його життя – це нагадування про те, що наука може бути потужним інструментом захисту прав людини. І хоча він більше не з нами, його спадщина буде жити в серцях тих, хто продовжує боротися за правду та справедливість. Я сподіваюся, що майбутні покоління вчених та юристів будуть наслідувати його приклад, використовуючи їхні знання та принципи для захисту прав людини та побудови більш справедливого світу. Рекомендація: вивчіть історію проекту невинності, щоб дізнатися більше про те, як аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота допоміг звільнити невинних засуджених.